Друзі, привіт! Переходжу по місточку через річку сула, Ну йду не на рибалку, а йду за грибами. Кажуть, опенів багато. Попробую хоч трошки назбирати. Небагато часу. Тут у нас неподалік від дому, мабуть, кілометра півтора-два. Є лісок і не один, у нас тут невеликі ліски. Опеньків кажуть багато. А сула ось у бачите яка, а рибки щось немає. Ходив кілька днів, коли позавчора ходив, прокидав спінінгом знову, відео не виставляв, тому що не було жодної покльовки. Води додавилося після дощів і добре додавилося. Ну, щось чомусь не хоче. Так, друзі, ну ось я дійшов до удая. Бачите? Мені треба перебратися не на цю сторону. А ось дивіться, тече бурчачок-ручайчок. Колись він був повноводним, ще в дитинстві, навіть улітку. Було в ньому багато риби. А так він пересихав. Це тільки з-за того, що додалось після дощу води, по ньому трошки тече вода. І мені треба перебратися Он через... Оцю ось, ось таку, де вона переправу. Друзі, бачите? Тільки зайшов у ліс, ось знайшов ось такі гриби. Ну це гриби несідубні. Ось, бачите. Якісь такі. а ось ось такі. Грибочки mm. і туди далі. Ну це, мабуть, порядовка, ну я цих грибів не знаю, казати не буду. Підемо далі. Друзі, ось такий грибочок. Мабуть, він ядовитий. Друзі, ось і перші Опеньки. Ось там. Це такі не дуже гарні, ми їх брати не будемо. Попробуємо пошукати кращих. Ну, ось, друзі, такі гриби, ну, вони, мабуть, несъєдобні. І там, он, і там, є і там. Ось такі вони дуже нагадують ядовиті. Ну, я придержуюсь того принципу. Якщо гриба не знаєш, не бери. Або якщо є хоч якісь сумніви у вас, хоч маленькі, наймалесенькі сумніви, значить такого гриба брати не можна. Беріть гриби, тільки якщо ви повністю на всі 100 чи на 200% навіть впевнені, тоді беріть. Бо навіть досвідчені грибники, якщо за своєї самовпевненості можуть зробити. Дуже тяжку помилку. Так що що не єсть, ядовитий гриб, до нього, мабуть, і торкатися не можна. <ганка> Поганка чи що воно це. Ну, в общем це зовсім зовсім не те, що їсти. А ось, друзі, те, що я шукав. Дивіться, які гарні. Друзі, дивіться, які поганки. І що воно таке? Ну, це точно ядовитий гриб. Таких брати не можна. Обліпили старий пеньок. А то он поганка точно. О, Ось такі, бачите. І таких грибів багато. Ось пеньок, Бачите? І ось пенюк. Десь ще я бачив, і он там далі ще, і он там сховався, і, і ось опенюк, і ось опенюк. І там вон ще є і далі. І ось опенюк, тільки він старий, такий ми брат не будемо. І вони ще старі. Опеньки. Так що трошки є. Так. Друзі. Трошки назбирав. Зараз я схожу в отой лісок. Подивлюся. Колись там дуже-дуже давно я збирав. Ну, Опеньки якось не дуже. Ну точно років вісім. Я їх не збирав і не був тут у цих місцях. Раніше тут все сінокоси, оце все було. Тут таких галявин кругом багато і такі невеличкі ліжки. І в них гриби. Це раніше, коли були ферми, колгоспи радгоспи, заготовляли сіно. Зараз все тут заросло, ніхто нічого не косе, Важкувато. йти, ну нічого. Зато дика природа. Ось, ну, друзі, ще такі гриби тут ростуть. Може хтось скаже, що ти знімаєш? Всякі поганки, ядовиті гриби. Теж по-своєму красиві, подивиться. Опеньки ми зріжемо собі з йому, а такими грибами ось бачите, просто полюбуємося. Такі красиві, мов якісь колокола, ой, купола у церкві. Таке зрівдяддя. Ось такі, бачите. Так, А це, мабуть. До лже опеньки. Вони схожі, але не такі. Бачите, нема в них зверху. Гладенькі вони такі. Ось, якщо візьмемо опеньок ось. Бачите? Ось опеньок у мене в руках. Ось такий. А це трошки схоже, ну не таке. Бачите. Ось так. А ось хороший. Опенюк. А поряд не опенюк, а то опенюк. Ось поганка. А он сховався опенюк. Так що потрошку А Ось друзі, дивіться, які світленькі, махнаті опеньки, маленькі, молоденькі. Бачите, які красавчики. І ось, все. бачите, щоб ви бачили, як зрівняють з рукою, хороші ще не розкрилися, такі величенькі, лохматі опенечки. Бачите, красота. А ось друзі, дивіться, який змій. О, чуть не наступив. Бачите, такий сантиметрів 70, Ще не сховався. Чомусь. А чому він не сховався? Як ні. і невідомо, де він? Це який це уж з жовтими цяточками. ну Бачите? Ось така змійка. А ось друзі, дивіться, яке сімейство. Ось і старі. Ну, старих ми брати не будемо. Ух А ось іще зараз за деревиною і ось очки, дивіться. Бачите, є знайшов і ось, і оно ого, а ось старі, дивіться які здорові. Ось, дивіться. Ух ты. Во, дивіться, ось моя ладошка. Дивіться, яке сімейство. А ось о, дивіться, молоденьке. О! Ой! Ой, дивіться яка сім'я, ось, ось І воно поховались, дивіться, бачите. І вон там далі. Ооо! Оце я натрапив. Друзі, під кінець натрапив. Ось дивіться, які здорові. А ще і... Тільки-тільки ще зовсім не порозкривалися. Молоденькі. Ну зараз отут трошки підсобираю і все, і буду бігти додому, бо вже нема часу. Ось, друзі, почали попадатися. Дивіться які сімейки гарні. Ось кругом деревини. Ось-ось. Бачите. Ось. Ще й там десь за деревом є. А ось друзі Дивіться яка краса молоденькі які, Ось раз, а ось ох Дивіться які товсті ніжки І ось поряд І ось зразу за ним Дивіться Ачте Ой, краса Так, друзі, все, на сьогодні хватить Буквально, ну Пройшло ось, ось дві з хвостиком годинки, як я вийшов з дому. А ішов, мабуть, хвилин 40 до лісу. І тільки. Ну, десь за годинку, за півтори назбирав. Більше, ніж пів відра. Ось зараз вам покажу. Ой, 20 літрове відро. Ось, о, бачите які. Такі грибочки. І з нас, на нас з дружиною досить. Скільки треба. Ми до цього законсервірували. Вірніше дружина білий, зеленухий, польський. І засолили, і заморозили, і замаринували. Тобто гриби є. А це буде на картошечку, на супчик свіженький. Тут у себе недалеко від дому пробігся і чудово. В мене досить. Так що, друзі, ось таке відео. Кому сподобалося, ставим лайк, а кому не сподобалося, ставим дизлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу, як умію. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!